Із початку дії воєнного стану на Волині здорожчали усі харчі, а найбільше – гречка, олія та борщовий набір. Про це Суспільному розповіла спеціалістка сектору контролю за регульованими цінами управління Держпродспоживслужби Інна Лаврінюк.
В зв'язку з захватом північних територій наших, де в основному були склади, звідки поставлялася нам продукція борщового набору, капуста, морква, буряк, цибуля. Здорожчання відбулося, значно відбулося, десь порядка на 50-70%. Дуже зросла в ціні крупа гречана. Це більше навіть 50%. Зараз замічається її дефіцит.
Що кажуть покупці про здорожчання харчів, журналісти Суспільного розпитали на центральному ринку.
За останні місяці зросло відсотків на 30-40. Я по базарі часто ходжу, я тут стабільний такий постійний покупець. Ну, навіть цибуля і та зросла. Черешні, полуниця зросла майже в два рази по відношенню з минулим роком. Все росте. Ну. Кажуть, війна, треба терпіти.
Дуже здорожчало.
Приблизно на скільки на кілограмі?
Ну, якщо, наприклад, гречку я ще до війни купувала за 45-50, ну, зараз, вибачте, 95. Це 100%. Цукор, макарони, там, макаронні вироби на 15 гривень в середньому.
Сіль дорога і все дороге. На пенсію то мені дуже важко.
Що хочеться, все одно доводиться купляти.
Саме критичне.
Найбільш критичне для мене – це те, що дуже виросла ціна на гречку.
Орися Єрмольська приїздить до Луцька із села Городині, що за 50 кілометрів від обласного центру. Тут продає суницю по 90 гривень за півлітра. Каже, торгувати із подорожчанням вартості проїзду селянам стало невигідно.
І приїдеш, що зараз воно і кажуть, о, що так дорого? А я кажу, візьми дорога, посчитай, а якщо хід, візьми по лісі, хоча б находитися, то треба.
Як вторік були по 30 рублів, так і тепер по 30. Що шкури і не несуться, вже тепер менше. Тут ніхто не хоче за ту ціну, що віддаєш брати, кажуть, що дорого. А що піднімати? За дорогу заплатив, воно зовсім невигідно їхати.
За останній місяць продукти майже не дорожчають, говорить спеціалістка управління Держпродспоживслужби Інна Лаврінюк. Полиці повні, дефіциту немає.
Ціни більш-менш стабілізувалися і такого різкого зросту немає. Навіть можна зазначити, що по борошну і по макаронах відбулося зменшення цін.
Але, зі слів Інни Лаврінюк, здорожчання пального найближчим часом ще може відобразитися на ціні харчів. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.